Націнка сьогодні, в залежності від того, які у вас витрати на, на утримання і апетити, на, насправді. Тому що сьогодні ви можете бачити націнку і дев'ять гривень на літр, а можете бачити і дві гривні на літр.
Угу.
Це залежить, залежить від того, знаєте, тобто є така формула цікава. От дивіться, зверху, тобто в чисельнику, ми ставимо умовно постійні витрати на утримання А З С. Умовно постійні, чому? То, що вони теж міняються. Міняється заробітна плата, міняються податки, міняється вартість комуналки, електроенергії, таке інше.
Електроенергії, та. Угу.
Да? Тому ми називаємо умовно постійні. А в знаменнику кількість проданих літрів.
Угу.
І ефективність роботи заправки, вона якраз розраховується з цього співвідношення.
Має бути менша цифра, я так розумію, так?
Ну, безперечно, ви можете зрозуміти, скільки ви витрачаєте грошей на опрацювання одного літру.